Віталій Ігорович, завершилась гра 12-го туру чемпіонату. «Сокіл» здобув впевнену перемогу, але, напевно, ви деякими моментами, ну, я просто впевнений, незадоволені стосовно там, команда розпочала гру, а потім щось якось після восьмої хвилини, коли став рахунок 4-0, щось змінилося в грі. Як би ви оцінили ці зміни? Чому так сталося?
То хлопці ж теж люди, воно десь рахунок, може, взяв своє, десь, можливо, трошечки десь розслабилися. Ну, не можу сказати, що вони не хотіли, чи не працювали, чи безвідповідально підійшли. Десь не все, можливо, получалося. Але я б не сказав, що вони там провалили. Старалися.
От там один з м'ячів Кожуховський забив у порожні ворота. Ви готові були до цієї гри, що підключення Пітулі готувалися?
Роман Миколайович проводив тактичні заняття, все розбирали. В принципі, ми ж не перший раз граємо. Готувалися, дивилися. Звичайно, як в звичайному режимі.
В другому по перерві, ну, напевне, були незадоволені тим, що якісь розслабленість у гравців. Що там в перерві, як намагалися підстегнути хлопців, щоб вони все ж таки грали так, як вони розпочали гру?
Роман Миколайович готував хлопців, щоб ще нагнітали, вдома вболівальники прийшли. Так що, як зазвичай, десь рахунок все одно бере над собою гору, бо 4-0 воно десь важко. Але я не можу сказати, що хлопці не старалися чи не хотіли забити більше. Працювали, десь не все виходило, десь надмірно, може, хотіли забити гол.
Ну і заключне питання. Там певний час отримали гравці, які більше грають в «Соколі 2», там під вашим керівництвом в чемпіонаті Хмельницького. Ну, теж вони якось так сумбурненько ввійшли, і Першин помилялися, і Пасківський, Кібовський.
Планували, хотілося ще раніше випустити, десь, може, я не ризикнув. Дали, оскільки могли. Ну, хлопці теж вийшли вперше, хто теж десь, можливо, мали хвилювання, і за того і допускали помилки.
Дякую за ваш коментар.
Дякую вам.